Шарить. Ну, не знаю, я про кого ви, про мене чи про Лесю, хто шарить, хто не шарить. Ну, Маслоу — це банальщина абсолютно. А, а то, то, що я тільки що сказала, да, да, да. О, щось мені вислали <laughs> серце на голову. <laughs> Це абсолютно, ну, банальщина, да, що спочатку наїстися, да, а потім потреба самоствердження. Але я не згодна з цією пірамідою. Ні, а, вона занадто примітивна, вона занадто, ну, проста така, спрощена. Того, що потреба самостверджування, потреба кимось бути в цьому житті, вона є і тоді, коли їсти нема що. Того, що якщо ти знаменитий, і ти, і твоє его на, ну, має підтвердження серед людей, що, що ти кимось являєшся для цих людей, автоматично ймовірність виживання підвищується. Тобто ймовірність забезпечення себе житлом і їжею більша, якщо ти не нуль, якщо ти не пусте місце. Ну, тому неозброєним оком видно, що ця піраміда, як і будь-яка інша схема.